Всім доброго дня. Ми знаходимося село Галиця, Ніжинський район. На сьогодні липень двадцять четвертого року. Маємо таку зерносушарку турецьку на тридцять три куба, яка раніше працювала з твердопаливним котлом, теж турецького виробництва, але є до нього питання. А питання створили умови встановлення теплогенератора нашого виробництва. Це компанія AgroWarm, який працює на пілеті, на деревній. Ось якось так. Ну, але ця зерносушарка могла ще працювати на дизельному паливі. Коли їхній теплогенератор не працював, твердопаливний, вони працювали на солярці. Витрати складали, виходили за межі сімдесяти п'яти — вісімдесяти гривень за один тонновідсоток в середньому. От. Хочу сказати, що на пілеті собівартість одного сушіння, собівартість одного тонновідсотка буде складати не більше п'ятнадцяти гривень. В середньому це два кілограми на один тонновідсоток. Ми провели тестові запуски, все працює, все ідеально. Жаркувато тільки на вулиці, але все добре. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв. Всім дякую.